Доброго ранку, малята! 1 жовтня ми визначаємо День захисників і захисниць України. Хто ж вони, захисники та захисниці? Так, це військові, які мужньо, вірно і відважно захищають незалежність України та життя українців від ворогів. Дітки, давайте з вами спробуємо описати військового. Який він український воїн? Український воїн він сильний, сміливий, хоробрий, бойовий, міцний, залізний, героїчний, безстрашний, мудрий, винахідливий, умілий, веселий, добрий, привітний, вільний, рідний, непереможний. Зараз я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. Дякую вам, воїни, за те, що бережете Україну. Дякую вам за тихий, мирний сон. Дякую вам за те, що ми живемо, що ми у вільній Україні. Ви ангели для нас, для всіх, які оберігають нас усіх. Ми любимо вас і чекаємо на перемогу. Слава нашої нації, слава нашої України, слава нашим героям! Бажаю мирного неба і гарного дня! До побачення! Дякую за увагу!